Доброго дня та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні знайомство з моєю живністю, яка прилітає і постійно живе, і відлітає в мене в садибі. Першими прилітають горлички, ще сніг на вулиці, вони вже тут. Шукають собі місце для гніздечка. Одна пара у нас завжди в'є гніздечко в туї всередині, дуже високо туди не доберешся, а одна парочка собі звила гніздечко в куточку тут на веранді в гліцинії. Коти туди заглядали, але я їх прогнала, і вони спокійно, парочка вивела своїх пташеняток. Я боялася знімати, коли вони були малесенькі, як вона їх годувала, щоб вони не повтікали, не кинула вона їх. А це вже пташенята підросли і вилетіли. Це ось перший виліт. Сіли вони на бесідці на тикому, сидять ще такі вз'їрошені, <laughs> такі, видно, ще налякані першим таким вильотом. Але потім вони вже посміливішали. Отут вже вони більш такі сміливі. Так само вони на це місце декілька разів прилітали, тут собі сиділи, а потім полетіли вже в самостійне життя. А горличка знову сіла на гніздечко на те саме місце і зараз висижує другу партію пташеняток. Я теж туди боюся так далеко до неї заглядати, щоб її не налякати. Ось і так вона там ще зараз сидить на яєчках. Може, вдасться мені засняти молоденьких пташеняток. Ось ці горлиці вже така парочка, бачите, гарна. Вже така гарна, смілива. І я думаю, що це не одна з цих молоденьких горлиць там то гніздечко виє. Вони так схожі, звила, сіла там на гніздечко. Так що тут важко сказати, хто це з них там сидить на гніздечку. А ці пташенята, он які вони гарні такі. Далі у нас багато дроздів сірих, чорних, а тут завітав в гості і лелека, сів на кінчик даху, посидів молоденький лелека, віддихнув, полетів далі. Ось така бабка прилетіла в гості. Бджілки-трудівнички, в нас їх повно, вони по всіх квіточках, джмелики, бджілочки. Повно в нас цього добра, вони трудяться ціле літечко. Павучки в нас живуть різні. Ось такі, такі.
Маленький паучок ось такий. Їжачок заходив в гості, але дуже присмерк уже був. І так його слабенько дуже видно. Але бігав там собі, шебуршився в листячку, в травичці, шукав собі їжу. Ось таких равликів у нас. Бачите, які манюнькі, а тепер вже повиростали і розповзлися по всій садибі. Ось такі вони. Жабенятко живе. І не одне, бо вечором так жабки кумкають на ставочку. Слухаємо ми, горличі туркочуть, жабки кумкають, дрозди співають. А цієї весни ось дуже гліцинія рясно цвіла, і там джмелів було повно. І ще ось такі цікаві жуки. Вона була просто, гліцинія, всіяна цими жуками. Вони літали там. Дуже я старалася їх піймати. Вони такі цікаві, такі смарагдові, чорно-смарагдові, такі переливчасті, гарні. І великі-великі, більше, ніж джміль. Такий гул стояв від них на цій гліцинії. Вони тут збирали, я так розумію, нектар. І тут, як джмелі над вишнями, а у мене тут над гліцинією все це гуло, поки вона цвіла дуже рясно. От поки я і слухала це все, милувалася цими жучками і джмеликами. Ось ця горличка вже по-новому сидить тут на гніздечку. Ну ось, дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Сподіваюсь, вам сподобались мої гості і друзі, які живуть у мене в садибі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів. Не тільки на цей влог підписуйтесь, а й на мій основний канал. Будь ласка, в мене багато ще є цікавих ідей і по декупажу, і по декору, і ще багато роботи в моїй садибі, яку ми з вами будемо робити разом. Я в натурі, а ви будете спостерігати у відео. Ще раз дякую за те, що дивилися моє відео. Слава Україні!